Знову отримали ми саджанці. Ось яку я положила в свою машину. Такі якісь великі, подивимося, що це. Але це вже останній в цьому році, бо сьогодні вже 10 листопада, куди вже садить. Зараз подивимося, що там. Така велика посилочка прийшла, зараз буду розпаковувати. Ну, як завжди, Йорик мені допомагає, кошка слідкує. Що? А мама пакує, подивимося, що тут розпакуємо. А один пакет зняли, тут дивіться, що так запаковано. І все саджанці підписані. Ну, що такі гарні все. Зараз подивимося, що це у мене. Бачите? Розпаковуємо далі. Ну, дивіться, як гарно зв'язано. І коренева, яка гарна. Зараз буду розбирати, що це таке. Бо це виноград, я так зрозуміла. Це повинен був прийти мені виноград. Ну, живі, є живий виноград. Ну, подивимося, що це. Дивіться, яке взагалі товсте, що це за це, я не знаю. На прищепі, ви бачите, на прищепі виноград. І дерева всі на прищепі. Зараз подивимося, що там. Ось такі, дивіться, дерева, це все персики, два перших, потім нектарин іде, потім іде інжирний нектарин, потім інжирний персик, тоді груша. Оце такий стовбурець у мене. Я одну замовила таку ранню. І винограду 6 штук, безкусковий, кишмиш, коренева шикарна. Сьогодні замочу його і буду висаджувати цей садок. Ну, будемо надіятися, що прийметься, що все буде добре, наче не пізно. Я вже все враховую, перші свої помилки. Дивіться, бо все живе. Так, щоб ще показати, ну, всі ці живі. Всі кустики живі. Бачите, верхушки всі живі. Вже надрізані приїхали, ну такі правильно сформовані. Виноградник такий великий приїхав, але написано, відео було скидано, як його садити, що його треба укорочувати, коли садить. Ну, будемо садити. Ну, великі, хороші такі дерева. Я кожного разу, знаєте, в нових питомниках замовляю кожного разу все краще і краще дерева. Це мої собаки бісяться. Вон там закрита, а це бігає, її дразнить. Та сидить закрита в вольєрі. А це гівно бігає, її дразнить. Йорик, Юки. А, балакає, він уже нервує, нервує і її нервує.